Вітаю на каналі У гостях у Тані. Сьогодні я напекла пиріжків, ось подивіться, скільки їх багато, за рецептом своєї тітки, яка дуже-дуже давно працювала головним поваром у одному із чернігівських ресторанів. І вона мені дала цей рецепт. Це рецепт пиріжків, які ми колись їли, купували на вокзалі, коли були студентами, я купувала у кафе, в буфетах вони продавалися. Продавалися вони у столових. Тобто ці пиріжки, як ми тоді студентами називали тошнотниками. Я не знаю, чому вони так, але мені найбільше подобалися з повидлом. Але їх можна пекти із картоплею, тоді продавали, з капустою продавали. Унікальність цього тіста в тому, що воно замішується на розсолі з огірків і на відварі із картоплі. Пиріжки виходять дуже смачні, вони хрумкі, і всередині дуже багато начинки, і хоча і тісто дріжджове, але воно тоненьке. Зараз я вам покажу, яке воно всередині. Ось подивіться, я його розламала, всередині картопля і ось таке тоненьке хрумке тісто. Не дивлячись на те, що воно дріжджове, воно випікається на сковорідці, на невеликій кількості соняшникової олії, зовсім мало треба наливати, і пиріжки виходять дуже смачними. Тісто таке, зараз воно дуже хрумке, бо пиріжок гарячий. Потім, якщо його накрити, то вони будуть м'якенькі. Ось оце з картоплею. Ось у мене пиріжок із капустою я розламала. Те саме тоненьке тісто і багато капусти, велика кількість начинки. Ну і я ще зробила трішки із повидлом. Зараз я вам розкажу рецепт. Рецепт дуже простий. Просто варите картоплю і не виливаєте картопляний відвар. Картоплю я зварила, її потовкла і додала цибулю, піджарену на соняшниковій олії. Тепер двісті мілілітрів відвару картопляного і двісті мілілітрів розсолу із огірків, з'єднуємо все в одну миску. Далі додаємо десь грам двадцять-двадцять п'ять дріжджів у мене живі, одна чайна ложка солі і одна чайна ложка цукру. Все це я додаю у цю, у цю рідину.
Все добре я розколочую, щоб розколотилася сіль, цукор. Додаю чотири столові ложки соняшникової олії. Все розмішуємо. Дріжджі вони швидко будуть працювати, тому що у розсолі. Якщо у вас дуже солоний розсол, то можна солі класти менше або взагалі його, її не класти. Ну, дивлячись, у кого який розсіл. У мене із маринованих огірків. І тепер я додаю вісімсот грамів просіяної муки пшеничної. Якщо дотримуватися пропорцій, то тісто виходить дуже гарне, еластичне, м'яке, воно не липне до рук, але треба, щоб воно підійшло, щоб воно збільшилося хоча б десь у три рази. Воно дуже швидко підходить. Я зараз кладу у миску, накрию плівкою і буду чекати, і воно підходить, ну, швиденько, воно просто на очах піднімається. Картопля повинна бути не гаряча і не холодна, щоб вона була кімнатної температури. Далі капуста. У мене домашня капуста. Я консервую, у мене на каналі є відео. Тут вона з грибами. Це все тут середня, рання капуста, дуже смачно виходить. І потім я відкриваю і роблю пиріжки. Захотілося пиріжки, зробила все. І буду ще, теж моє яблучне повидло, теж закриваю сама із яблучним повидлом. Ось три начинки, які я сьогодні буду класти у пиріжки. Можна ще покласти рис із яйцем, але таку начинку ми не любимо, тому я не роблю. тридцять хвилин пройшло, можна ще трохи зачекати, але подивіться, воно вже збільшується. Тісто м'якеньке і збільшується, і збільшується. Можна вже ліпити пиріжки. Ось я роблю такий жгут. Я стіл поверхню стола нічим не припилюю, ні мукою, ні олією, нічого. Тісто абсолютно не липне до рук. Воно м'якеньке і універсальне його можна. Тепер я ріжу на ось такі кусочки. Точилочкою розкатала, тісто береться гарненько і буду зараз заліплювати картоплю.
Обрізаєш.
Ось я кладу картоплю сюди, побільше начинки кладу, бо всі люблять багато начинки. І заліплюю. Заліплюється прекрасно.
Ось я заліпила, загорнула. І обов'язково треба ось отак приплюснути, щоб він був такий плоскенький. І потім уже на сковорідку жарити. Ось. Закінчила я жарити свої пиріжки. Ось подивіться, у мене у загальній кількості, я не знаю, я вже не можу точно вам сказати, бо в процесі того, що я випікала їх, вірніше, я їх жарила на сковорідці, то ми трохи під'їдали їх, <laughs> чоловік і я. Тому ну, десь в середньому сорок п'ять пиріжків. І з повидлом ото тільки всього залишилось, бо ми бігом-бігом з чаєм. А це із капустою, ну, найбільше я спекла з картоплею. Тому виходить на цю, на цей заміт тіста досить таки чимало.